Сьогодні ви дізнаєтесь, хто винайшов систему оповіщення повітряної тривоги та як вона працює. Перша пневматична сирена була винайдена ще наприкінці сімнадцятого століття. Її створив шотландський фізик Джон Робінсон і використовувалася здебільшого як музичний інструмент. Через двадцять років член Французької академії наук Шарль Каньяр де Латур удосконалив винахід Робінсона, створивши новий різновид сирени з двома дисками з отворами. Один диск був статичним, другий обертався. Повітря проходило через отвори, і в результаті прилад видавав надзвичайно гучний звук. Коли виявилось, що він добре працює зануреним у воду, назвав свій винахід сиреною на честь міфічних морських створінь, які зачаровували мандрівників своїм співом. Винахід Робінсона довго не міг знайти свого практичного застосування, але його зірковий час настав у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року під час бомбардування Лондона. Електричні сирени, встановлені в Лондоні, працювали у двох режимах: наростаючий та затихаючий звук означав сигнал повітряної тривоги та рівномірний звук – відбій. З того часу електричні або ручні сирени стали використовуватися і в інших країнах. Спочатку як система сповіщення про авіанальоти, а потім як сигнал будь-якої надзвичайної ситуації. Так як же працює система протиповітряної оборони в нашій країні і хто вмикає сирену? Повітряні сили Зе Се У фіксують запуск ракети або виліт ворожих літаків, передають інформацію місцевій владі, і вже місцева влада дає команду включати сирену. А точніше, сирену включає черговий центру управління, який знаходиться на робочому місці цілодобово. Інформацію про включення сирени йому передають повітряні сили Зе Се У не пізніше, ніж через три хвилини після виявлення загрози. Повітряні сили розраховують можливий маршрут ракети з урахуванням того, що вона може змінити свій напрямок або зникнути з радарів. Тому сигнали повітряної тривоги лунають у всіх регіонах, яким потенційно загрожує небезпека. Дякую всім, хто подивився відео до кінця. Будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал та напишіть любий коментарій. А я з вами прощаюся. До зустрічі!